Так вітражі кохаються-колись. Так вітражі кохаються-колись. Вуста закрию, виторгую очі, і теплий погляд снігу на обочі, як мізансцена, викотиться вниз. Так з пастки п'ють вуаль або вино, чорніючи над лісом безпорадним, і дерево, неначе доміно, заплутається в сітях Аріадни. Так виживаю, мила, озарінь. Весела маска кришиться додолу, і запах, що вміщається в стодолу, тоненький і обскубаний, як тінь. Мовчу тебе, люблю тебе, терплю, тебе в собі, як білу рибу в плавнях, а дні стікають знуджено і плавно, вистежуючи кроплену смолу. Чи дочекаюсь день на вітражах, розмазаний, розгублений, розбитий, любити сад, любити світ, любити. А тільки сонця стомленого жаль. Автор Іван Андрусяк.